Важко повірити, але ці прекрасні квіти з романтичною назвою Вероніка – родичі звичайного подорожника. І в світі налічується близько п'ятисот видів Вероніки. Першою навесні починає квітнути Вероніка перська, однорічна ґрунтопокривна рослина. Вероніка дібровна дуже вражає пишністю яскравого цвітіння, їй я присвятила окреме відео. Це багаторічник з лікарськими властивостями, гарний весняний медонос. Колір квітки змінюється від білого яскраво-синього до бузкового і фіолетового. Влітку найгарніша Вероніка довголиста, багаторічник висотою біля метра. Вероніка довголиста широко застосовується в народній медицині і давно використовується як декоративна рослина, що має сорти з різним забарвленням квітів. Вероніка чебрецева – багаторічник, який можна зустріти переважно в лісі й на луках. В цьому році я вперше знайшла Вероніку струмкову. Вона росте на мілині біля берега річок і водойм. Декілька видів Веронік, які я знайшла, поки не визначені, адже вони дуже схожі. Тут мені знадобиться допомога фахівців.